Добрий день, шановні учасники конкурсу. Мене звати Катернога Дар'я. Презентую вам наше наукове дослідження з теми «Активні й пасивні конструкції в контексті синтаксичної норми української мови» на матеріалі правничих текстів. Проблема синтаксичної норми досі актуальна для наукових досліджень і має свою традицію в українському мовознавстві. Цій проблемі присвячено публікації Юрія Шевельова, Івана Вихованця, Катерини Городенської, Світлани Харченко та інших мовознавців. Мета роботи – розглянути відповідність використовуваних у новітніх правничих текстах синтаксичних конструкцій нормам української літературної мови та розробити конкретні пропозиції щодо синтаксичної унормованості цих текстів. У роботі використано методи дослідження, які представлено на слайді. Робота має таку структуру: вступ, два розділи, висновки, список використаних джерел, двадцять чотири позиції та додаток. Від тридцятих років ХХ століття із синтаксису української мови вилучали питомі українські конструкції, словосполучення, моделі речень тощо, і натомість вживали властиві російській мові конструкції. У цей період офіційно підтримувані пасивні конструкції з дієсловами з постфіксом «ся» заполонили українські правничі тексти. Мовознавці вважають, що пасивні конструкції із «ся» дієсловами не властиві українській мові і пояснюються впливом російської мови. Аналіз архівних документів підтверджує цю думку. Докторка філологічних наук Катерина Городенська зазначає, що для книжних стилів російської мови характерне широке використання трикомпонентних пасивних конструкцій, утворених дієсловом недоконаного виду, пасивного стану на «ся», іменником у формі орудного відмінка на позначення суб'єкта дії та іменником у формі називного відмінка, що визначає об'єкт дії. Для українського синтаксису, для української мови вони не характерні. У період другої половини двадцятого – початку двадцять першого століття розширилося і стало нормою, особливо в правничих текстах, уживати іменник в орудному відмінку на позначення суб'єкта дії біля пасивних дієприкметників. Мовознавець Петро Тимошенко, аналізуючи трикомпонентну пасивну синтаксичну конструкцію протокол, підписаний головою і секретарем, зауважує: у нас тепер і в думці немає, що наведений приклад міг би означати, що хтось узяв голову і секретаря і підписав ними протокол. Ми поділяємо думку провідних українських мовознавців і вважаємо, що штучними, ненормативними для української мови є синтаксичні конструкції на зразок: іменник, об'єкт називний відмінок, плюс дієслово пасивного стану на ся. Іменник, об'єкт називний відмінок, плюс дієслово пасивного стану на ся, плюс іменник, суб'єкт, орудний відмінок. Іменник, об'єкт називний відмінок, плюс пасивний дієприкметник, плюс іменник, суб'єкт, орудний відмінок. Такі конструкції не є взірцевими.
Тому просте речення активної будови «керівник, суб'єкт дії» підписує наказ, об'єкт дії не варто заміняти синонімічними реченнями пасивної будови на зразок. Наказ підписується керівником, наказ підписаний керівником. Характерною особливістю стилю нормативних документів, зокрема стандартів, є безособова форма викладання тексту, яка не потребує вказівки на виконавця дії. Саме таку функцію можуть виконувати односкладні безособові речення з предикативними формами на но-то. Але в мовленнєвій практиці трапляються випадки введення до таких конструкцій суб'єктного компонента у формі орудного відмінка. Ми поділяємо думку тих науковців, які вважають, що введення до складу конструкцій із предикативними формами на но-то іменника в формі орудного відмінка є позанормативним. Ми проаналізували окремі кодекси, ухвалені близько двадцяти років тому, та закон про повну загальну середню освіту, ухвалений у дві тисячі двадцятому році. Ми проаналізували тексти на наявність у них окремих синтаксичних конструкцій і, на жаль, виявили негативні тенденції. А саме, у досліджуваних текстах є велика кількість дво- та трикомпонентних пасивних конструкцій, у яких присудком виступає дієслово з постфіксом «ся». Наприклад, документи про загальну середню освіту видаються закладами освіти. У текстах указів є непоодинокі випадки вживання безособових конструкцій із предикативними формами на но-то, з іменником у формі орудного відмінка на позначення виконавця дії, що історично не є характерно для конструкцій із цими формами. Наприклад, заповіт має бути особисто підписано заповідачем. А також у текстах законів, кодексів, указів виявлено три та двокомпонентні конструкції, у складі яких є предикативний пасивний дієприкметник доконаного виду. Наприклад, нотаріус посвідчує заповіт, який написаний заповідачем власноручно або за допомогою загальноприйнятих технічних засобів. Найбільш широко в аналізованих текстах вжито трикомпонентні конструкції, які мають таку будову. Іменник у формі називного відмінка на позначення суб'єкта дії. Друге. Дієслово недоконаного виду пасивного стану на ся. Третє. Іменник у формі орудного відмінка, що визначає суб'єкт дії. Частину таких неприродних конструкцій із текстів Закону України про повну загальну середню освіту та Закону України про охорону культурної спадщини представлено в додатку. Мовлення із засиллям пасивних синтаксичних конструкцій втрачає свою природну еластичність, а речення стають недолугими утвореннями. Отже, такі неприродні для української мови конструкції можна замінити конструкціями з особовими дієсловами або з предикативними формами на но-то. Зразки таких замін представлено на екрані. На жаль, під впливом мовної політики, яку планомірно і постійно проводили щодо української мови і яку було спрямовано на зближення з російською мовою, двоскладні речення пасивної будови, дво- і трикомпонентні, в правничих текстах почали вживати активніше. Твердження про пасивні конструкції, як одну з особливостей офіційно-ділового стилю, теж виникло.
Щось із зв'язком. Напевно, щось із зв'язком, пане
Новизна дослідження. У роботі вперше простежено співвідношення та особливості вживання активних і пасивних конструкцій у правничих текстах з погляду дотримання синтаксичної норми. На основі дослідження зроблено висновок, що в новітніх правничих текстах є велике засилля пасивних синтаксичних конструкцій, які є штучними і спотворюють логіку висловів та руйнують традиції української мови. Дякую за увагу.